Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну дуже цікаву тему. Ми будемо захоплювати форт або місто. Зараз я знаходжуся в англійському порту, англійському місті Барбадос, і це великий порт. Я планую захопити зараз місто Сейнт-Джордж, чи що це у нас порт? Маленький порт, британське місто. Зараз я планую його захопити, і що мені для цього буде необхідно, давайте почнемо спочатку. Мені потрібно будуть порохові бочки для того, щоб ефективно знищувати ворожі кораблі, не дивлячись на те, що треба мені захопити їх чи ні, і тому я трошки собі докуповую порохових бочок. Ну, не дуже багато, там по десяток цих бойових, <laughs> кажу бойових, порохових бочок бойових мені знадобиться. Також деревину я тримаю на запас для того, щоб можна було відновити свої кораблі під час важкого бою. Також близько 10. Обов'язково треба мати мортиру і бомби для того, щоб атакувати порт. І наступне, це вже потім колись буде, я зможу ремонтувати свої вітрила, ремонтувати, заміняти гармати, але зараз, якщо ви пам'ятаєте, в попередній серії ми кидали бочку, але вона не вибухнула. Для того, щоб такого більше не повторювалось, ми вивчаємо вміння винищувач. Вивчення цього вміння дозволить збільшити шкоду від бочок на 100% і радіус їхнього вибуху на 50%, перетворюючи бочки на смертоносну зброю для інших кораблів. Це дуже непогане вміння, яке нам знадобиться проти дуже потужних кораблів, проти лінкорів, проти мановарів, проти фрегатів, наприклад, галеонів. І, в принципі, вже зараз можна це вміння вивчати. Добре, я вивчив. Тепер я закупився бочками. І на двох кораблях, я ще не вмію керувати більше, ніж двома кораблями, на двох кораблях я нападаю на Сейнт Джордж. Таким чином я сплюндровую ще більше свою репутацію в очах Британської імперії, але маємо, що маємо. Що ж, піднімаємо вітрила чи нападаємо? Ми нападаємо. Зразу вказую всім кораблям уникати бою і зарядити звичайні ядра, для того, щоб трошки відтягнутися від берега, щоб не прямо біля форту знаходитись, тому що якщо біля форту, то ось цей бойовий форт із своїх гармат буде розстрілювати мої кораблі. Фух, чимало тут бойових кораблів, шхуни, бригантини, о, кечі, нормальний тут у них флотилія оборонна стояла. І зараз ми з нею будемо щось робити. Я розвертаюся, розвертаю мортирку. Та давай, давай, давай. Отак. І накидую трошки бочок. Для того, щоб Коли вони будуть... Оп, вже треба стріляти, я щось проспав цей момент. Отож, я вириваюсь трошки вперед. Якщо вони в мене будуть стріляти в той момент, коли я скидаю бочку, то вони... Так, від корми це в яку сторону? Отак. Ось, один корабель потонув. Другий корабель потопив. Третій корабель я розстрілюю зараз із мортирки. Потопили наступний корабель. <laughs> Непогано так виходить, я вам скажу. Так. Що тут у нас? Що за корабель лишився? Все. Залишився лише форт. Ми своєму другому кораблю вказуємо їхати за мною. При цьому зверніть увагу, що я жодної шкоди не зазнав. Ну, можливо, там один постріл якийсь був. І все. Тож, я розраховував на більш серйозний бій, і, в принципі, цей супротивник міг би мені запропонувати дуже серйозний бій, якби вони більш грамотніше йшли. Якщо б вони оминали бочки і не просто в тупу на них пхалися. Але я думаю, що це ще пов'язано з тим, що я зараз ще не дуже розвинувся в цій грі, і складність, так би мовити, не максимальна. Отож, беру О, я нічого не можу взяти. Ясно. Так, наступний вантаж. Що тут у нас? Можу взяти все. До речі, в порядку того, як кораблі тонули, в такому ж самому порядку їхні вантажі. Угу. Давайте 6 бочок. І це весь наш вантаж, який ми можемо підібрати. Зараз я все, що залишилося, спробую забрати на свій другий корабель, на Баркентину. Коли я на неї переключився, то ця баркентина буде плисти трошечки швидше, ніж якщо вона на автопілоті. Тому що я за рахунок своїх навичок трошки їм додаю, так би мовити, плюсів. Так, кидаємо якір. Підбираємо все раз. Підбираємо все два. Трошки ще підпливаємо. Взяти все три. Все. Ми підібрали. Куди ти поплив? О, я ж кажу за мною, а не втікати. Гаразд. Тепер настав час розносити ворожий форт. Як ми це зробимо? Із наших бойових бомб ядер.
Зробимо ми це з бригантини, оскільки вона більш маневрова. А нашій баркентині наказуємо стояти на місці, щоб вона не підпливала занадто близько і її з форту не розстрілювали. Отож, переставляємо мортирку так, щоб стріляла вона попереду, і робимо зараз дуже прості і нахабні дії. Пливемо напряму на британський форт. В бригантині в мене максимально прокачаний корабель, повністю прокачана, і мортирка також повністю прокачана. Я поки що ховаю гармати для того. О, бачите, ефективно він стріляє, але я можу ще маневрувати, тоді його постріли будуть менш ефективними проти мене. Також, коли я буду розстрілювати, то ефективніше буде знову ж таки маневрувати, втікаючи від нього, тому що він в мене буде стріляти. Отож, ще трохи і я вже можу стріляти. Кидаю якір, при тому, що він на мене також буде зараз стріляти. Швидкість перезарядки збільшується, якщо я стою на місці, а не пливу, тобто мої моряки не задіяні на плаванні. І при тому, що форт зараз відстрілюється, я дуже прокачаною ефективною мортиркою його просто розношу на друзки. Цими бімбами я його просто розстрілюю. Ось так вам. Тримайтеся. Як вам таке? Уху! Все. Ми захопили порт. Досвід плюс 380. Місто здалося. Викуп склав 5000 золота. Це неймовірні гроші. І ми тепер можемо безкоштовно, ясне діло, тут пришвартуватися. Ну і з такими грошима ці 640 тепер здаються трошки копійками, чи не так? І ось ми маємо тепер перші наші 10 тисяч золота. Ремонтуємо кораблі, які в принципі майже неушкоджені вийшли. Продаємо назад сюди масло, яке в ціні в будь-якому порту. Ром теж можна продати. Бавовну, цукор, ще на цьому гроші заробляємо, ну хоч трохи, так би мовити. Так, наші бочки з порохом можна, в принципі, продати, але краще перекину на наступний такий самий <laughs> заїзд. І що ми маємо? Ось тут на мапі. Тепер це позначається піратським черепом, це захоплена наша база, захоплена завдяки тому, що щойно ми її подолали. І потім з часом якась, скоріш за все, та ж сама династія, та ж сама імперія британська захопить знову ж таки цей Сейнт Джордж. Зазвичай захоплює та ж сама країна, яка і раніше володіла цим місцем. У нас є замовлення на доставку. Дивіться, торговець очікує доставки бавовни. Він заплатить 24 за кожну товар одиниці. Ми не приймаємо замовлення, хоча, в принципі, це теж непоганий такий варіант поторгувати, особливо на початку гри, коли ви не дуже агресивні і не маєте достатньо сили на це все. Масло зараз в ціні, ну і можна, звісно, купити інформацію за 10 золотих, пригостивши моряків. Ми так і зробимо. Накупили інформації, дізналися про контрабандистів. До речі, масло вони теж чекають. Можливо, зараз захоплю якогось китобоя, привезу їм і хай вони поживляться таким чином. Якщо хочете побачити саме цей процес, як я масло постачаю контрабандистам завдяки китобоям, то напишіть в коментарях, якщо вам справді це цікаво, то зроблю таке комбо і побачимо, як це у нас вийде. Що ж, я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Буду радий бачити вас в наступних серіях. На цьому в мене все. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить.